Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу, що здійснюється технічним адміністратором, адміністратором системи на сайті відповідного ЦНАП, а саме функціоналу щодо налаштування календаря надання послуг. Так як зазначений функціонал для даних ролей є ідентичним, розглянемо його на прикладі роботи користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю технічний адміністратор. Перейдемо в розділ налаштування і виберемо опцію «Календар надання послуг». Відображається сторінка «Календар надання послуг» з можливістю вибору відповідного року. Для 2025 року ми бачимо повідомлення, що рік у нас налаштований. Можемо вибрати 2026 рік і бачимо повідомлення, що рік у нас не налаштований. Для налаштування відповідного року ми можемо вибрати або робочі дні, або вихідні дні, або святкові, або перенесений робочий день. Наприклад, виберемо для 26 року, для січня місяця вихідні дні і позначимо їх в календарі. Позначили, що дані в нас дні вихідні. І позначили, наприклад, що 6 і 7 січня у нас є святкові дні. А 17 і 18, 17, вірніше, і 24 суботи у нас є перенесені робочі дні. Ми налаштували наш календар для прикладу і можемо активувати дії по кнопці «Зберегти». Видається повідомлення, що успішно наданий і змінений календар на 26 рік, і календар отримує статус «Рік налаштований».